Я рахую, що в грі з Францією не потрібно дивитись на результат. Мені дуже сподобався другий тайм, да, де ми мали можливості як мінімум грати в нічию. Да. А те, що це суперник був топ рівня, це каже, ну, саме за, за себе, да, тому що все-таки потрібно відмітити, що і збірна Франції зараз вона набагато свіжіша, да, чим збірна України. Тому що всі, в принципі, гравці, які грали, вони якраз, скажімо так, той, мають той досвід, що і ми. Да. Дуже багато було переїздів, гри в Єврокубках, дуже багато матчів, і десь втома вона все-таки дається взнаки. Тому від гри з Азербайджані очікуємо, ми вболіваємо за наших, ми підтримуємо нашу збірну України. Я впевнений, що все буде добре.